Рефлексувала про те, кому рекомендувати, кому не рекомендувати курс, і розуміла, я би рекомендувала всім HR, які, ну, там, хочуть бути не лише виконавцем, а рухатись, розвиватись, і неважливо, є зараз люди в підпорядкуванні чи ні. У мене зараз є одна підлегла, і то це не HR, а внутрішні комунікації, і навіть якби без підлеглих я хотіла прокачатися, отримати нові знання, і лідерство – це не лише чи є в тебе підлеглі чи ні. І курс був мега корисним для мене, знову ж таки, трансформаційний період самоусвідомлення, хто ти, де ти, куди ти намагаєшся рухатися. І розуміла, що для всіх HR таких схожим mindset ом це тільки must, бо не можна бути ефективним фахівцем, не розуміючи ось це все, про що ми говорили. Ти рано чи пізно будеш спілкуватися з рівнем менеджерів, з C-level ом. І не тільки HR-директор чи HR-керівник має це все знати, тому це дуже корисно. Можливо, курс окремо для HR по лідерству з цієї всієї теми теж буде класним.